Нібито птах, такий яскравий, дивний, кольоровий птах. Це є прощення, це є любов, любов до себе, пробачення себе і своїх думок. Кожен колір щось, щось каже мені. Що він мені каже? Я не дуже розумію, бо в мене немає більш ніякого розуміння того, що коїться в цьому світі. Я не можу більш про це міркувати, бо мені важко. Важко, бо кожну, кожну річ, кожну ситуацію я приймаю настільки близько до серця, що моє серце не витримує. Воно не витримує цього тягаря. Тому я викладаю це все в різнокольорову мозаїку. Я не пам'ятаю, як це українською мовою. Калейдоскоп.